Вітаємо вас на пласт станиці Зимна Вода у селі Лапаївка. Сьогодні в нас тут плетіння маскувальних сіток для наших захисників.
Ми зібралися тут всі для того, щоб допомогти нашим дітям Зе Се У, які там бідні мерзнуть і страдають. І ми тут зібралися всі, хто може, зібрали матеріал, хто який може. Наразі так нам обіцяли привезти матеріал, вон вже привезли трохи, і ще обіцяють привезти. І ми стараємось чим побільше нам в'язати, щоб передати нашим дітям на Зе Се У. Захищала не тільки наша сітка, але й наші молитви.
Ми разом з солдатами нашими і солдатками тут, для того, що тільки дякуючи їм, ми тут зустрічаємося, тут ми в'яжемо і молимося і просимо Бога захисту для них.
В часі повномасштабної війни ми мусимо якось долучитися, кожна людина, тому що інакше не будемо, не буде перемоги. Хтось донатами, а хтось працею своєю. Вкладаємо тут молитви, захист для наших воїнів. Ми збираємося два рази в тиждень, вівторок і четвер, з десятої до шістнадцятої години. Хто має можливість, нехай приходить. Може приносити з собою білу тканину. Наразі ми плетемо білі сітки, може бути якимись вкрапленнями.
Люди відгукнулися, дякувати Богу. І тепер ми потребуємо саме основне – основу для того, куди плести, щоб нам допомогли. І раму можна ще додати. Ми поставимо ще в другому місці, щоб не було скупчення, щоб ми могли ще інтенсивніше плести.
Тож приходьте, допомагайте, разом переможемо!